З початку липня в Умані стартувала робота освітнього центру для дітей «Змістовно». В Умані проект реалізує громадська організація «Умань єднає» на базі Уманської дитячої школи мистецтв «Антарес».
Наша громадська організація «Умань єднає» створена не так давно, в червні 2022 року, але за цей час дуже багато гарних справ проведено. Це і волонтерський центр для сімей ВПО з дітьми, який має назву «Джерельце». Він став однією з кращих історій волонтерської діяльності в Україні. Це і всемасштабні великі українські проекти «Спільно точки зустрічі». Це проект «Співдія заради дітей». Всі ці проекти ми реалізовували на базі Центру розвитку дитини «Перший клас». А з липня 2023 року реалізовуємо проект спільно з Уманською дитячою школою мистецтв «Антарес», який має назву «Освітній центр для дітей «Змістовно». В рамках проекту дітки віком від 5 до 17 років приходять до нас на безкоштовні заняття в Уманську дитячу школу мистецтв «Антарес» щодня з понеділка до п'ятниці в другу половину дня для зручності після навчального процесу. За цей період проведено надзвичайно багато цікавих занять, залучено більше 2000 дітей. Це як дітки з числа ВПО, так і місцеві жителі. В нас надзвичайно цікаві заняття дійсно. Це і живопис, і паперопластика, і вироби з пластиліну, різноманітні саморобки, це ігри, розваги, фільмотеки, чаювання, масштабні заходи, шоу. Також є онлайн-заняття з англійської мови, з історії України, з петриківського розпису. Ну і наше найбільше досягнення завдяки нашим партнерам проходять IT-технології, такі заняття новітні, і 3D-моделювання. Тобто є повністю оснащено технічне забезпечення. Дякуємо нашим партнерам за підтримку. Це фонд «Нова Юкрейн» та фундація Говарда Баффета.
Вже понад 5 місяців я працюю у проєкті «Змістовно» т'ютором. Найголовніше, що ми бачимо щодня після наших занять, це щасливі очі наших діток. Тому запрошуємо ваших діток взяти участь у нашому проєкті. З нетерпінням чекаємо кожного.
На заняттях ми малюємо, займаємось композицією, живописом, ліпкою, 3D-моделюванням, проводимо різні цікаві заходи. Це і свято гарбуза, і мильні бульбашки. І також любимо танцювати, співати.
Я, Крістіна, вже 2 місяці відвідую ці заняття. Вчу англійську, Чаюю. Мене звати Дана, мені 6. Ну, я тут малюю, на піаніно ходжу, співаю. Я знайшла друзів, тут класно.
Мене звати Лук'ян, мені 9 років. Я люблю малювати, грати на скрипці, співати.
Мене звати Діана, мені 10 років. Я ходжу на проєкт «Змістовно». Ми тут робимо різні поробки, вчимо англійську. Ми ще тут чаюємо, малюємо з 3D ручки. Мені тут більше всього запам'яталося, як гарбузова вечірка та з 3D ручки малювати.
Мене звати Артем, мені 9 років. І мені найбільше тут подобається 3D-моделювання. У нас є нові і круті комп'ютери, мені подобається на них займатися.
Тут класно!
Ми, жителі міста Умань, дізналися про проект від подружки, яка ходить сюди займати своєю дитиною. Почули про такий різносторонній проект, який розвиває дітей в усіх сферах, і вирішили сьогодні спробувати перший раз. Будемо пробувати, будемо різні сторони її розвивати і потім зробимо висновки. Ми дуже вдячні за таку можливість розвивати наших діток з різних сторін, за можливість випробувати себе в різних сферах діяльності. Дякуємо ще раз організаторам проекту.
Ми приїхали з міста Харкова рік тому. Дізналися за «Змістовно» через інтернет, через Фейсбук. Ходимо сюди на малювання, на співи. Також займаємося різними майстер-класами. Нам дуже подобається.
Чим тобі найбільше подобається тут займатися?
Малювання.
А влітку дитина пішла змістовно. От, тобто вона дуже їй сподобалася. Розвиток, спілкування з дітьми. Вона кожен день казала: ми підемо, підемо, підемо. Тобто ми проходили все літо. От зараз вона також після занять з малювання ходить, їй подобається, і будемо продовжувати. Так?
Я хочу подякувати громадській організації «Умань єднає» за те, що вона реалізує проект на території нашого закладу. Саме вибрала наш заклад як спроможний реалізувати цей проект. Це абсолютно безкоштовні заняття, це дуже гарні заняття з великою кількістю дітей. А що буде ще, ви побачите. Приходьте на наш проект. Це буде абсолютно незабутній проведений час.
Запрошуємо усіх діток віком від 5 до 17 років на наші безкоштовні заняття. А батькам необхідно діток зареєструвати за номером телефону та прийти в Уманську дитячу школу мистецтв «Антарес».